Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, буде група «Інформаційний спротив», буде зараз до нас доєднуватися до ефіру. З ними поговоримо більш детально про цю ситуацію. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олександре, як ви вчора сприйняли брифінг Валерія Федоровича? Які ваші враження? Чи роз'яснив він суспільству, що треба діяти так, як треба, а не так, як є забаганки і суспільні запити?
Брифінг сприйняв нормально. Так само, як і свого часу статтю Валерія Залужного виданню The Economist. А інше питання, як буде це сприймати суспільство. Справа у тому, що більшість нашого суспільства, вона не розуміє тих чи інших правил ведення війни. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про перемогу, про здобуття якоїсь перемоги, переваги над ворогом і, ну, банально навіть те, що в нас все йде за планом. Як саме ось ці тези сприймає суспільство? Воно їх характеризує в першу чергу звільненням територій. І коли середньостатистичному громадянину України ти можеш сказати, що, наприклад, втрата якоїсь території – це також може бути перемогою, ну, тебе не зрозуміють і можеш одразу відчути від цього велику кількість токсичного хейту. Але насправді це так. Інколи території вони не є вирішальними. Вирішальними є, а скільки ресурсу було витрачено тим, хто зайняв оборону на цих територіях та тримав її, і тим ресурсом, який витратив ворог для того, щоб здобути перевагу та контроль над цією територією. І наскільки це було критично для тих, хто тримав оборону. Найближчим часом треба зрозуміти найголовніше. Ми переходимо в фазу, коли для Сил оборони України буде головним нанесення максимального ураження російським окупантам, військам в людському ресурсі та в механізованій компоненті. І інколи це може супроводжуватись навіть втратою територій. Яких саме – це інше питання, якої площі також. Але переважно це будуть території, які не є критичними для безпеки загальнотилової України. Але з цього не треба дійсно робити якоїсь катастрофи. Це найближчим часом буде основна тактика ведення оборонних дій силами оборони України, які будуть спрямовані також і на виснаження російських окупантів.
Пане Олександре, ну, вороги вже смакують Мар'їнку, Авдіївку, навіть оці слова про місяці, які 3-4, так, 2-3 сказав Валерій Федорович.
Чи наше суспільство це розуміє і чи зможемо ми скористатися тима ситуаціями, от які вже створюються в зв'язку з втраченнями цих населених пунктів?
Ну, я б не міг би сказати, що вороги вони можуть посмакувати Мар'їнкою, від якої нічого не залишилось. Бо Мар'їнка,
Ну, Шойгу прозвітувався.
дійсно, він прозвітувався, це можна ще довго говорити на цю тему, тому що зустріч Шойгу з Путіним з приводу захоплення Мар'їнки, маленького населеного пункту, який знаходиться біля Донецьку, фактично агломерація Донецьку, і при цьому його знищували 2 роки. 2 роки намагалися захопити. Я не пам'ятаю, щоб в 2022 році росіяни влаштовували зустріч Шойгу та Путіна у зв'язку, ну, наприклад, з захопленням Чаплинки, або у зв'язку з захопленням якогось іншого населеного пункту, села. А зараз для них це досягнення. Тобто в 2022 році для них досягненням було це захоплення області. А в 2023-му під кінець для них стало досягнення захоплення Мар'їнки. Ось і давайте порівняємо ці категорії. Їм потрібна ця велика якась епічна перемога над Мар'їнкою, щоб Путін вийшов до свого споживача інформаційного фастфуду, ну, взагалі не таким зганьбившимся, і щоб йому було щось сказати. У нас є якась перемога, ми щось там звільнили, як вони люблять це казати. Що, маленьке село, маленький населений пункт? Окей, добре. Але, знову ж таки, Мар'їнка тримала 2 роки, майже 2 роки, досить потужний тиск з боку російських окупаційних військ. Дуже потужний. І результат. Вони так дійсно її захопили, хоча не на 100%. Якщо дивитися на загальну зони ведення бойових дій біля Мар'їнки, то там не 100% населеного пункту. Але все ж таки не про це, а про те, що витрачено ресурс був значно більший, аніж кінцевий результат.
Так, і велика слава нашим воїнам, які зробили це і стримали ворога. Пане Олександре, куди далі <clears throat> будуть тиснути вороги? Де ми будемо бачити наступні бойові зіткнення в таких серйозних масштабах, наступний якийсь наш оборонний пункт?
Я думаю, що найближчим часом вони візьмуть невелику оперативну паузу біля Мар'їнки, а потім будуть розвивати або в напрямку Курахово свій тиск, або в напрямку Новомихайлівки. Тобто вони будуть намагатися або зайти з півночі на Вугледар, Або просуватися далі вже на північно-західному напрямку до Курахова. Може бути одразу і два варіанти, але вони ускладнюються тим, що там не найкращий ландшафт для проведення таких операцій, до того ж там наші лінії оборони та рубежі. Тому якщо вони Мар'їнку намагалися захопити майже 2 роки, можемо тільки прорахувати, а скільки їм знадобиться часу, щоб просуватися в напрямку Вугледару з півночі на південь. З іншого боку, Вугледар вони все ж таки розпочнуть наступальну операцію також з південного напрямку на північ. Тому що їм потрібно максимально до початку так званих виборів президента Росії продемонструвати, що в них там досить активна лінія боєзіткнення, що вони щось там намагаються звільнити. Також ми вже розуміємо, що оточити та захопити Авдіївку їм не вдасться до Нового року. Отже, після Нового року тиск збільшиться і біля Авдіївки. Росіяни будуть намагатися збільшити загальну кількість свого угруповання біля Авдіївки з 40 тисяч до 60 тисяч. І зараз ми навіть бачимо, як вони перетягають частину підрозділів навіть з-під Бахмуту, щоб підсилити тиск на Авдіївку. Але це не означає, що тиск в районі Бахмуту він зменшиться. Біля Бахмуту зараз біля 80 тисяч особового складу росіян, і вони мають можливість регулярно до, ну, скажімо так, зробимо такий дедлайн завершення виборів президента Росії. Вони зможуть цей час продовжувати цей тиск біля Бахмуту в напрямку Богданівки, а також в напрямку Кліщіївки та Андріївки. Для них основна мета, навіть дві основні мети, це буфер безпеки в південно-західному секторі від Бахмуту, а також це створення умов для наступу на Часів Яр. Ну і Лимано-Куп'янська вісь, в першу чергу саме Куп'янськ. Вони будуть намагатися тиснути на Куп'янськ. Для них є основною перепоною це Синьківка, яка вже більш ніж як півроку їм ніяк не піддається. І я не думаю, що до Нового року вони зможуть якось досягнути якогось результату біля Синьківки. Але після Нового року вони також будуть збільшувати тиск. Чому? Тому що група військ «Захід», яка діє саме в цій локації, вона не зменшувалась на користь інших напрямків, наприклад, Авдіївського. Тому що біля Авдіївки діє угруповання, яке також має підсилення з групи військ «Центр», Саме ця група військ, вона діяла в напрямку Лиману з Кремінної в першу чергу. Її знекровили та відправили найбільш боєздатні бригади саме під Авдіївку, а групу військ Захід не чіпали. Отже, вони можуть сконцентрувати весь удар після Нового року саме на Синьківку, а з Синьківки вже намагатися просуватися в напрямку Куп'янська безпосередньо, який є основною їх метою по цій локації. Але, знову ж таки, це ще не факт, що їм вдасться якось ефективно використати ресурс в районі Синьківки.
Пане Олександре, вдячні вам за такі детальні роз'яснення. Розуміємо, що війна триває і ворог не зупиняється і хоче знищити всіх нас і нашу державу. Дякуємо вам за бачення, що ним поділилися. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи "Інформаційний спротив".